Чи бувало у вас таке, що після розмови з кимось або важкого дня ви відчуваєте себе виснаженими? Можливо, ви ніби втрачаєте сили без видимої причини. Це не вигадка, так працює наш енергетичний баланс. У сучасному світі, де нас постійно оточують люди, гаджети та інформаційний потік, наш енергетичний простір потребує такого ж догляду, як і фізичне тіло. Сьогодні я розповім, що таке енергетична гігієна і чому вона важлива, та як її щодня підтримувати. Енергетична гігієна – це комплекс практик і звичок, які допомагають очищати і захищати наш енергетичний простір. Уявіть собі, що так само, як ми змиваємо пил і бруд із нашої шкіри, нам потрібно очищати себе від негативних впливів, думок, емоцій чи токсичного спілкування. Дослідження доводять, що наш мозок реагує на стресові фактори навіть тоді, коли ми лише читаємо негативні новини. Це створює додаткове навантаження на психіку і знижує життєву енергію. Уявімо, що енергія – це ваш батарейний заряд. Негативні емоції, стрес, конфлікти або навіть спілкування з людьми, які перебувають у поганому настрої, можуть виснажувати цей заряд. Без регулярного очищення ми починаємо відчувати постійну втому, емоційні перепади, зниження концентрації. Хороша новина в тому, що енергетичний баланс можна відновлювати, якщо знати, як це робити. Я хочу запропонувати декілька практик для вашого щоденного очищення. Візуалізація «Золотий дощ». Закрийте очі і уявіть, як на вас ллється тепле, золотисте світло, яке очищає все зайве, змиває тривогу, образи, негатив. Дайте собі дві-три хвилини на цю практику, і ви одразу відчуєте полегшення. Контакт з водою. Вода – це потужний енергетичний очищувач. Приймаючи душ, уявляйте, як вода змиває не тільки фізичну втому, але й важкі думки. Дихальні техніки. Використовуйте глибоке дихання. Вдих через ніс на чотири рахунки, затримка дихання на чотири рахунки і видих через рот на вісім. Це допомагає перезапустити вашу нервову систему.
Свічка як інструмент очищення. Запаліть свічку. Дивіться на полум'я і уявляйте, як його світло поглинає весь негатив. Очищення – це перший крок. Але щоб захищати себе від майбутніх впливів, потрібно розвивати енергетичний імунітет. Ось кілька інструментів. Афірмації. Наприклад, мій енергетичний простір чистий і захищений, я відкритий лише для добра і позитиву. Встановлення кордонів. Не бійтеся сказати «ні» токсичним людям або ситуаціям. Пам'ятайте, це ваше право берегти вашу енергію. Робота з наміром. Перед початком дня налаштуйте себе. Сьогодні я зберігаю внутрішній спокій, силу і позитив. Зараз я хочу провести для вас коротку медитацію, щоб допомогти вам відчути спокій і повернутися до себе. Сядьте зручно, закрийте очі. Уявіть, як з ваших стоп ростуть міцні корені, які з'єднують вас із землею. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як енергія землі піднімається вгору, наповнюючи вас теплом і силою. На видиху уявіть, як з тіла виходить усе зайве. Зробіть кілька циклів. Вдих. Ви наповнюєтеся теплом і силою. Видих. Ви очищаєтесь від негативу. Вдих, тепло і сила. Видих, очищення. Вдих, наповнення, видих, очищення. Пам'ятайте, що ваша енергія – це ваш найцінніший ресурс. Турбуючись про неї, ви не тільки почнете почувати себе краще, а й зможете ділитися цією силою з іншими. Поділіться у коментарях, чи спробуєте ви ці практики, або, можливо, у вас є свої секрети енергетичної гігієни. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступному відео.